Слава Ісусу Христу! Прийшов час записати третю частину відео такого свого роду збірника, де ми говоримо про віруючого, про одного віруючого, який, так би мовити, стоїть в статусі сироти, а другий в статусі правильного мислення, синівського мислення. І коли я маю на увазі сирота, я маю на увазі, що це християнин, який має неправильне мислення, неправильне думання про себе, про Бога, про Боже Слово. Сирота більш зосереджений на собі. Сирота більш шукає свого, своєї вигоди, своєї, своєї слави. Натомість син, він має більш краще розуміння, правильне розуміння, він має розуміння е- і Бога, і Божого Слова. Через це він знає до якоїсь міри Божу волю відносно нього, відносно його життя. Тому сьогоднішня третя тема, ми поговоримо, як сирота і син відносяться до Божого закону або до закону заповідей Божих. От. І почну я це, як завжди, з сироти, з християнина, який має сирітське мислення, який зосереджений на собі, який шукає свого, який шукає певні вигоди свого, так би мовити, християнства. Оскільки сирота сприймає Бога як певного начальника, боса, строгого, вимогливого, прискіпливого, то і відношення сироти до цього Бога є відношенням сироти, наймита, слуги. От головне виконати, головне зробити. Сирота не мислить категоріями любові. Я люблю Бога, і тому я люблю, тому я служу, тому я помагаю і так далі. Сирота мислить категоріями треба зробити. Це заповідь Божа, все Бог сказав, мені треба зробити. Правильним відношенням цього сироти це мало би бути синівська прив'язаність до Бога, синівська любов. Отже, сирота живе любов'ю до букви закону заповідей. Сироті залежить більше на букві, так як я говорив, до буквального виконання заповідей Божих. Сирота не шукає оцього внутрішнього мотиву, чому я це роблю. Наприклад, я це роблю, тому що я люблю Ісуса, я люблю людей, я не шукаю своєї слави, тому я хочу зробити. Сироту це, сироту цього це не цікавить. Поки що сироту цікавить головне виконати, щоб Бог мені це зарахував.
Сирота ж мислить, що Бог є начальник. От, Боже, моя тобі робота, а ти мені винен, наприклад, спасіння. Або я зробив, я виконав заповіді, цілий тиждень старався виконував, а ти мене за це благослови, я ж роботу зробив. Отак мислить сирота. Тобто для сироти головне виконати Божі заповіді. Так він думає. Християн-сирота в своє християнське життя прийняв певне мислення і цінності цього грішного світу. Наприклад, що собі зароблю у Бога, то буду мати. Людям не можна довіряти. Треба заслужити собі в Бога, бо то з неба мені не впаде. От такими приблизно думками сирота мислить. Тому він, сирота, насправді бувши сином Царя Небесного, поступа, думає і поступає, як той наймит. Думає, що як він помолиться, наприклад, п'ятдесят вервиць, то Бог йому це зарахує. Це ж п'ятдесят, це ж не одна. Тож часу, скільки я потратив, зусиль, старань, уваги. От мислення сироти. п'ятдесят вервиць – це більше, ти скільки молишся? Ну, я одну помолився. О, мало. Ти менш духовний, ніж я, я п'ятдесят аж. Або сирота думає, якщо він кожний день буде молитись десять раз «Отче наш і Богородице Діво», Бог скаже: вау, який святий чоловік. Обов'язково треба йому це зарахувати. Бонус, плюс. Ну, на жаль, сироти таке от мислення є. Помилкою сироти є те, що він своє особисте неправильне розуміння Бога і застосовує в своєму житті. Іншими словами, він живе по власних правилах християнського життя. Він не живе згідно Божої волі, поки що не живе. Він, він обманутий, обдурений він є. Мислення, що собі зароблю, то буду мати, воно не є взагалі біблійне, тому що Бог є тато, ми не можемо в нього нічого заробити. Нічого. Він і так нас любить всією любов'ю, прийняв нас в Христі Ісусі, благословив нас спасінням і так далі, і так далі. Ми сини, ми не наймити, сини не можуть заробляти, не потрібно. Але сирота мислить так. Виконав я заповідь Божу, чи кільканадцять заповідей, Бог поставив мені п'ятірку. Головна ціль для сироти – це виконувати, виконувати і виконувати. Сирота старається виконати ці заповіді Божі, але, але відносин з Богом, який дав ці заповіді, в нього немає. Подумайте про це. Сирота, так би мовити, взяв до уваги ті заповіді Божі і їх виконує. Але відносин з тим, хто дав ті заповіді, в сироти немає. І це його проблема є сироти. Наприклад, для прикладу так.
Він взяв, постарався і в цілій хаті поприбирав, понаводив порядок, захотів зробити приємне татові. Але проблема є така, тата вдома немає. Ніхто не оцінює. Такий парадокс. Сирота старається, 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 робить, робить, робить. Бог то не оцінить, тому що це неправильна мотивація. Тут нема віри, тут нема любові. А Бог сказав, що віра дієва любов'ю. Тобто вчинки мають бути зроблені і у вірі, і в тій вірі має бути любов. І віра є дар від Бога, і любов є дар від Бога. Отже, любов до букви закону може навіть ожорсточувати такого сироту. Він старається догодити Богові власними зусиллями, силою своєї енергії, власної. І це марна справа. Отже, він старається виконати ті заповіді, виконав дев'ять заповідей, одну не виконав. Мушу виконати всі заповіді. І завжди. Він, він виконав знову три заповіді, сім не виконав. Виконав сім, три не виконав. Виконав всі, але хіба в один день. Шість днів інших не виконав. Уявляєте? Цей сирота християнин взяв на себе таку ношу, який не може виконати. Навіть сам апостол Павло колись признався був, що він не зміг виконати Божий закон. І тому це марна справа догодити Богові оцим виконанням заповіді Божих, машинальних, е, таких візуально, от люди побачать, який я гарний, який я духовний, я ж виконую. Богові, як татові, не потрібне наше заробляння на спасіння, на прийняття, на виконання заповідей. Бог шукає відносин з тим сиротою. А сирота, не розуміючи Божу волю, виконує якусь роботу, виконує якісь заповіді. Нащо Богові наших п'ятдесят вервичок? От нащо йому? Ну, насправді так. Хтось каже, нам треба, ну а нам яка користь того, як любові нема в тому? І тому наше обрядово-догматичне християнство уподібнює нас до фарисеїв. Фарисеї, коли жили за часів Ісуса, так. Оце зовнішнє християнство, вид благочестя уподібнює нас до сиріт, до найманців. Типу, Бог найняв нас на роботу, щоб ми щось виконали. Але Бог нас сприймає не як найманців, не як слуг. Він хоче з нами мати відносини як тато зі своїми дітьми.
Для християнина з сирітським мисленням Божі заповіді, закон можуть стати величезним тягарем, як я вже говорив, тому що така людина зосереджена на зовнішньому виконанні заповідей. Це показне християнство. Зовнішнє. Подивіться, люди, що я є. Тому такий християнин-сирота, він забув про внутрішній зміст заповідей, любов до Бога і ближнього. А це є найголовніше. Апостол Павло про це говорив: якщо хто любові не має, то хоч би ти знав ніяке пророцтво і мав всю мудрість на світі, і різні міг чудеса робити, що ти би був, я не знаю, мегапопулярний у світі. Якщо в тебе нема любові, ти ноль. Ноль. Бог це не оцінить ніяк. Пам'ятаєте, Ісус сказав, що коли хто подасть горнятко води з любові до ближнього, то й не втратить свої нагороди. Скільки ми то горнятко води не цінуємо, а Бог цінує. І тому Бога цікавить не те, що я храми великі будую, а скільки любові я там вклав. А тому ясна річ, що коли е, християнин ділиться з кимось з любов'ю, з любов'ю до нього ділиться якимись справами, допомагає, що би він не зробив, воно буде мати вартість, тому що там є любов і віра до Бога і до цього ближнього. По суті, таке буквоїдство, показне християнство уподібнює сироту до фарисеїв. Це свого роду лицемірство таке, знаєте, люди подивляться, скажуть, поплескають, отець на парафії скаже, от молодець, Роман, ти такий, то-то, то-то, то. Але там всередині поки що нема оцієї теплоти, цієї Божої любові, яка міняє всю внутрішню мотивацію, по суті, любов міняє ціле життя е, такого, е, такого, такої людини. Натомість, якщо мова йде за сина, тобто людину, яка має правильне мислення по відношенню до Бога, правильна мотивація, син сприймає Бога інакше взагалі. Син живе за законом любові. Син живе через те, що любить Бога і Боже Слово. Для сина найбільш важливіше не просто виконати Слово. Для сина найпершому місці стоїть сам Бог, відносини з Богом. Я говорю, тато слухає. Тато говорить, я слухаю. Для сина найголовніше це бути в мирі, в спокої, сидіти в тата на колінах, притулятися до грудей тата, приймати цю любов, передавати цю любов далі. Тому син, можна так, якщо так можна сказати, син, для сина найбільша ціль і головне завдання – це купатися у Божій любові і преображатися в образ Ісуса Христа. Це найголовніше.
Колись і син мав сирітське мислення, але йшли в часи, Дух Святий таку людину вчив, настановляв, син занурювався в Слово Боже, віднаходив істину, молився, просив Бога про благодать, просив Бога про правильне розуміння Слова Божого, про правильну мотивацію. І тому для такого сина тепер притаманно не просто формально молитись, п'ять разів таку молитву, п'ять разів таку. Для сина тепер ціль є щира молитва. Наприклад, Господи, ну, прийшов син на молитву і порозмовляти з татом і каже: тату, мені так не хочеться молитися зараз. Я би зараз просто посидів, нічого взагалі не робив. Але я знаю, що ти любиш мене, і тому я дякую тобі за твою любов. І от такі прості слова, це вже є молитва. Вся почалася молитва з таких простих слів, признання, як ти там всередині себе відчуваєш, або тату, зараз війна, мені буває страшно від тих новин. Я не знаю, що робити. Всюди люди перелякані, сумні ходять, то-то-то. Але я знаю, що ти любиш мене, що ти приймаєш мене, що, що ти прийняв мене, що ти тримаєш мене за правицю. Я дякую тобі, тату, що ти не випускаєш мене з своїх рук. О, йде молитва. Іншими словами, християнин не просто говорить правильні слова. Він говорить слова віри, він говорить слова любові до Бога. Тому, як я говорив, для сина тепер притаманно не формальна молитва, а для нього є щире виливання серця. Як ти там всередині відчуваєш болі, страждання, сумніви, якісь вагання, радість, подяка. Тому син тепер з вдячністю приймає Божу любов на щораз, цю благодать. Дякую тобі, тату, за те, що ти любиш мене. Я теж люблю тебе. І я дякую тобі, Господь, що ти допомагаєш мені з дня на день жити тобою самим. Я даю тобі місце, продовжуй, Дух Святий, свою роботу в мені. Такий син, таке мислення справжнього сина знає, що він не може заробити на Боже прийняття, бо це дар Божий. На, на дар не можна заробити. Як син він приймає Божу благодать і милість, і передає її далі іншим людям. І передає. Син вже виріс до такого рівня, що хоче ділитись Божою любов'ю. Це він хоче тому, що Дух Святий в ньому викликає і хотіння, і бажання послужити людям. А раніше цей син був як немовлятко, лише приймав поміч, навчання, настановлення, застереження, приймав, як те немовлятко, яке е, з грудей мами пило молочко. Тепер син піднявся, Бог його підняв вище, вище, і він має таку свідомість. З любов'ю до Бога я хочу служити ближньому. І це відрізняє суттєво його від того сироти. Бо сирота шукає власної вигоди. Синові тепер слава, особистість особисто для нього не потрібна. Для нього важлива мотивація, правильна мотивація любові. Тому що син живе любов'ю, а любов Божа Павло каже, вилилась в наші серця Духом Святим. Син прийняв це вірою, він вірить, Бог є в мені, Бог любить мене і інших людей. Тобто син пам'ятає слова, які сказав колись Ісус Христос. Якщо ви мене любите, Ісус сказав, то заповіді мої виконуйте. Сильний вірш, мені дуже він подобається. Свого роду є умова, дивіться, для Бога не важливо, не, ну, не конче потрібно виконання заповідей, якщо ти не любиш, а виконуєш. Ну, а смисл який? В, в, так би мовити, Бог їх ну, не бере до уваги. Ну, може, як тренінг свого роду, якщо так можна сказати, для такого християнина. А Бог, Бог дивиться, якийсь формаліст є, буквоїд, він виконує заповіді, виконав і сам тішиться себе, який він герой. Тобто, що Ісус каже, якщо ви мене любите, то заповіді мої виконуйте. От що для Ісуса важливо є, що для Бога важливо. Тому для Сина найбільшою цінністю є сам Бог. Найбільшою цінністю є відносини з Ним. Для сина немає такої молитви, як то бувало, у мене, наприклад, так було, що ранком помолився, ну все, я виконав, втішився, що молитва закінчилась, втішився, бо я Біблію там почитав годину, ну, фу, фу, слава Богу, минулося. Син часто молиться, син часто звертається до Отця, син йде по дорозі на роботу чи додому, вертається, говорить з Богом, ділиться. Це може бути недовгі якісь діалоги, це може бути короткі молитви, секунді. Дякую, тату, ти зі мною, йди перший, я йду за тобою. Дякую, тату, я вже вдома. Ну, от короткі такі молитви. Син довірив своє життя Богові, і тепер сам Ісус живе в сині і живе через сина. Це є важливо. От, власне, тому що чим син відрізняється від сироти, тепер сам Ісус живе через такого християнина, проявляється. Син готовий, Бог дає йому хотіння і бажання, тепер син настановлений, він має таке розуміння у вірі, і він дозволив Ісусові. Ісус, дивись своїми очами на моїх, на людей. Ісус, помагай моїми руками іншим людям. Люби, Ісус, людей через мене. Син пам'ятає слова апостола Павла.